Вправа дев'ятсот три. Запиши числа, віддалені на дві одиниці від числа. Перше завдання нуль. Ну що ж, щоб вам було зрозуміліше, я тут навів приклад координатної прямої, на ній позначив початок координат, одиничний відрізок у нас одна клітинка, вправо додатні числа, вліво від'ємні числа. Щоб ви розуміли, про що йдеться. Отже, нам потрібно записати числа, віддалені на дві одиниці від числа нуль. Ось у нас число нуль. Ми можемо вправо рухатись, тобто в напрямку додатньому, тобто це буде раз, два, ми будемо у точці два, або вліво в від'ємному напрямку, тобто раз, два, ми будемо в точці мінус два. У нас є дві точки такі, тобто мінус два та два. Записуємо тоді, отже, які це числа? Це буде число мінус два і число два. Є в другому завданні, отже, віддалені на дві одиниці від числа два. Ось ми знаходимося в числі два. Якщо ми вправо підемо на дві одиниці, то перемістимося в чотири, а якщо вліво, то в точку нуль. Тобто записуємо тоді, що в нас будуть числа нуль і чотири. Є. Ну що ж, третє завдання мінус два. Якщо ми в точці мінус два, якщо ми праворуч підемо на дві одиниці, опинимося в точці з координатою нуль, а якщо ліворуч з мінус два, то в точці з координатою мінус чотири. Записуємо тоді мінус чотири і нуль. Є. Ну що ж, і четверте. Е, так, віддалення на дві одиниці від числа мінус чотири. Ось ми знаходимося в числі мінус чотири. Якщо ми на дві одиниці вправо в додатньому напрямі, то ми опинимося в мінус два. А якщо на дві одиниці вліво, в від'ємному напрямі, то тоді це буде мінус шість. Записуємо тоді мінус шість та мінус два. Мінус шість і мінус два. Ну що ж, ось таке завдання на місце чисел на координатній прямій. На цьому вправу завершено.